Добрий день, мене звати Олександра і я кондитер. Зроблю ваше свято трішки солодшим. Все почалося 7 років тому. Мої рідні дуже полюбляють солодке, і перший декрет мене, так би можна сказати, так би мовити, підштовхнув цим займатися. Тому що мені хотілося випікати щось смачненьке і при цьому з якісних тих продуктів, які я точно знаю, що там є. Пішли перші експерименти, перший майстер-клас, перші якісь невдачі, потім перемоги. І так потрохи-потрохи спочатку на своїх знайомих, друзях, а потім з'явилися вже перші клієнти. Знаєте, коли я починала, я думала, що достатньо того просто, щоб сфотографувати торт, ну, гарно, чи навіть не обов'язково сильно гарно, просто щоб він там був на сторінці, і що цього буде достатньо. Справді, з роками я зрозуміла, що просто сфоткати торт і показати, що ти його робиш, чи ти можеш його зробити, недостатньо. В нашій справі потрібно бути просто дуже різностороннім у всіх справах. Я виготовляю торти різні. Це можуть бути і 3D-торти, і звичайні класичні торти, і вау-торти з вау-ефектом мається на увазі. Це може бути антигравітація. Тобто будь-який торт від мусового до бісквітного, все це готую я. Також я готую макарон, це моя коронка, <laughs> тому що багато хто мене з моїх клієнтів саме за них полюбив перш за все, а потім вже дізнавалися, що я роблю ще тортики. Ось також це різні тістечка, капкейки і тому подібне. Найперший мій торт був для моїх рідних, це по рецепту моєї колеги, я взагалі фармацевт за освітою. Ось і в аптеці я працювала, там була колега така більш у віці, і вона там дуже часто випікала, приносила якісь смаколики до нас на роботу. І ось це був празький торт, який вона принесла, він мені дуже сподобався. Це був дуже такий, знаєте, плотний, але дуже смачний бісквіт, щільний, і масляний крем. Зараз, звісно, в своїй роботі я вже таке не використовую, бо це, ну, не зовсім, скажімо, в тренді. Але тоді це було так смачно, я взяла рецепт, приготувала для своїх рідних, і його всі дуже-дуже зацінили. І я зрозуміла, що я хочу цим займатися. І тоді я почала шукати, кого можна було б повчитися, тому що мені було важливо цей поштовх перший піти, так би мовити, від професіонала, щоб я не просто там десь сама в інтернеті пошукала, а саме від професіонала. І на той період я знайшла кондитера в Житомирі і перейшла перший свій майстер-клас. У Житомирі, в принципі, це було чи один, чи два майстер-класи, два, якщо бути точно, потім була ще вафельна флористика. Але, на жаль, на той період, коли я починала вчитися, в нас дуже мало було до кого піти. Зараз вже з цим полегше буде, але в Києві з цим проблем ніколи не було. Тому я їздила в Київ неодноразово, різні майстер-класи, це була і здобна випічка, і паски, панетоне, це були і різні декори, і навіть їздила на пряники, хоча це не роблю, тому що, ну, мені не зайшло, але багато чого їздила. Зараз це вже більше, я досі купую різні майстер-класи, Але це вже онлайн. Періоди <laughs> бувають дуже часто, що десь можу я дезмотивуватися, буває, знаєте, як творче натхнення втрачається, от просто там може бути. Але насправді, завдячуючи своїм клієнтам, які постійно пишуть гарні відгуки, я їх прям дуже-дуже люблю, вони мене мотивують і далі працювати, і далі робити смаколики. Мої рідні мене дуже підтримували. Тобто я не можу на це поскаржитися, як у когось, можливо, там, що всі відвертаються, від мене не відверталися. Мене підтримали рідні і друзі. Всі хотіли, щоб я їм приготувала, всі хотіли це скуштувати, всі хотіли цим поласувати. Тому в цьому плані мене дуже підтримали, підтримав дуже чоловік, звісно, фінансово, тому що будь-яка справа – це першопочатково вклад в неї. І у мене цього фінансового не було початку, тому мені допоміг саме чоловік. Я сама по собі така трошки завжди переживаю, дуже хвилююся, дуже приймаю все близько до серця. І перший клієнт, це вже коли саме не друзі, а от саме перший клієнт, для мене був він дуже важливим, тому що це перший клієнт, але при цьому я страшно хвилювалась, і я дуже чекала першого відгуку. Благо, все було добре, людині сподобалося, і вона досі мій клієнт. Але це було дуже страшно, дуже страшно. Це дуже важка праця, це праця 24 на 7. Це дійсно так, тому що це робота і вдень, і вночі, насправді. Коли багато замовлень, а ще є, треба не забувати, що є родина, діти, яким також треба приділяти час. І якщо вдень, наприклад, приділяєш увагу по максимуму, намагаєшся дітям, тому що їм потрібен розвиток, потрібно спілкування, то вночі стаєш за міксер, за духовку і працюєш. Дуже дорога ця справа. І той, хто хоче починати цим займатися, має розуміти, що це дуже постійні вклади, досі постійні вклади, тому що це матеріал, який дуже дорогий, це техніка, яка також потрібно враховувати, що вона амортизується і її потрібно постійно, постійно поновлювати або ж ремонтувати. Ну, тобто, як і машина, як і будь-яка техніка, це все потрібно в це все вкладатися. Якщо дійсно працювати, цим займатися, розвиватися, не сидіти на місці, не чекати щастя, праздника, свята, то дійсно це вигідно і це прибутково. Тому що якщо в це вкладатися, постійно розвиватися, людям це цікаво, і вони до вас ідуть саме за вашим смаколиком.